Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні зроблю таке невеличке відео про свою монстеру Манкі. Ось покажу свою монстеру Манкі, яка виросла з вересня минулого року і зараз липень. Має вона ось такі розміри. Я їй тут уже опори робила, ось такі ще хвости висять. Чесно кажучи, не зовсім можу їй знайти місце, як її кудись прицепити. Ось тут біля свого стелажа я її поставила, щоб тут такий трошки темний вугол, але світло падає тільки від стелажа. І їй вистачає. Пересаджувала її вже декілька разів, дуже швидко нарощує кореневу, дуже швидко нарощує листочки. Красива, шикарна. Кому треба заповнити якийсь свій куточок зеленню, беріть монстеру Манкі. Тут було декілька, я її купила в Аліни, в неї там свої теплиці, вони їх вирощують з насіння. Тут було декілька точок росту. І ось, ну, ще року нема, ну, вже ось тут вона мені заплела вже весь куточок. І далі я ще не придумала, як я її буду цеплять і як я її, куди я її <laughs> діну, бо тому що, мабуть, вже пересаджувати знову потрібно, і ці опори міняти чи кудись цепляти. Ну, якщо чесно, я скажу, що от якось туди вона в мене корінчики не пускає. Я намагалась зробити такі, щось в мене не дуже вийшло, якщо чесно. Ну, я тут напхала мохом, але мох сухий, корінчики вона туди не пускає. Поки моя монстерка бере всі поживні речовини із субстрату. Стараюсь, щоб не пересихав, хоча він просихає, ну, поки проблем не бачу. Вона дуже гарно терпить це все. Красуня, красуня, зелена, яскрава, шикарна. Тому, і ще раз повторюсь, це, мабуть, з найпростіших, з найшвидкоростущих рослин, які, ну, в мене були до цього часу. І так, поки попереднє відео було зняте і не викладено, я все ж таки відвідала епіцентр, походила по ньому, щось придумувала і купила ось таку нову опору для своєї монстери, ось таку металічну. Я її закріпила.
на ось таку опору, щоб вона не падала. І все ж таки я її пересадила. Пересадку дуже складно було знімати, потрібно було, щоб хтось поміг навіть тримати її. І ось така красуня в мене вийшла. Я дуже задоволена. Не знаю, як вона буде рости, але ті опори мохові, ну щось у мене ніяк вони там гарно не виходили, тому що їх важко ще закріпити, бо вони ж падають у висоту. Їх не дуже можна закріплювати, плюс якось той мох потрібно змочувати. Ну, я надіюсь, що моїй монстері вистачить брати поживних речовин з ґрунту. Звичайно, це вже получився досить такий великий горщик для неї. Там було наполовину тільки з того, ну, я посадила, все інше там був дренаж, і я додала ще туди субстрату, звичайно, свого звичайного верхового моху, прикріпила це все на ось такі закріпишки. І в мене вийшла така красуня. Я задоволена, дуже гарно виглядає, поки мені все подобається. Я думаю, що ті верхні пагінці, вони ж просто закручувались, їм не було куди рости, і вони вже почали викидати дрібні листочки і дуже рідкі листочки. Я надію, що вона дуже швидко наростить ці листочки свої, вони будуть більші, пишніші, і вона буде ось така гарна кучерява, така, як ось до середини моєї опори. Це 1,50 м, тобто вона зараз ось у горщику на мій зріст. І я думаю, що якщо вона буде це все заплете і буде далі пускати, просто її обрізати, і буде ось така шикарна зелена стіна. Ось така красуня у мене монстера Манкі. Дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця про цю красуню. І ще раз поділюсь, що рослина дуже швидко росте, дуже просто росте. Єдине, що знайти їй місце, щоб кудись пускати ці пагони. Якщо у вас є якийсь досвід з такими монстерами, будь ласка, діліться. Я залюбки послухаю, тому що вже ось скоро буду відрізати ось ці хвости, і в мене буде незабаром ще одна така рослина. Тому я завдяки послухаю. Можливо, мій досвід буде комусь корисний. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Мирного неба!